Вітаю, друзі! Хоча, якщо чесно, вітати нема з чим. Смертність в Україні утричі перевищує народженість у 2024 році. Про це свідчать дані, які видали представники OpenBot з посиланням на Мін'юст. Ситуація от така. І це, м'яко кажучи, лякає. Поясню чому. За перше півріччя 2024 року в Україні народилося 87 655 дітей. Це на 10% менше, аніж за аналогічний період торік, за даними Мін'юсту. Водночас зафіксовано 250 972 смерті. А для тих, хто хоче сказати, так це війна, тому стало більше. Ні, це не війна. Поясню, що відбувається. Наразі на одного новонародженого громадянина припадає троє померлих громадян. Це співвідношення є одним з ключових показників демографічної кризи. Для порівняння, у доковідних 2018-2020 році на одну дитину припадало двоє померлих. Ви ж бачите, що це вже інший результат. І тоді ситуація теж була не найкраща. Але 250 972 людини померли в Україні за перше півроку 2024 року. Ще раз кажу, а це у 1,4 рази менше, ніж за аналогічний період, коли зафіксували в 2021 році 349 тисяч 41 померлого. Тоді був ковід. Бачите, під час ковіда українців помирало значно більше. І питання не в тому, що помирає більше, менше народжується. Це справжня проблема. Справжня проблема, перед якою зараз стає Україна. Ми ВИМИРАЄМО. І це, до речі, дуже добре підштовхує нас до думки, як рятувати ситуацію. Ну, по-перше, мені дуже хочеться почути зараз і послухати тих, хто каже, що нам не важливі ті, хто виїхав з України. І не треба боротися за їх повернення, і взагалі не треба створювати програм мотивації для них. Ну, я розумію, що ті, хто таке валають, це люди не дуже великого розуму, і вони не розуміють, що Україна вимирає. Бо інакше вони би по-іншому себе і поводили, і говорили інше. Також мені дуже цікаво послухати тих, хто каже, що всі, хто виїхали, це всі ухилянти. Ну, для того, щоб щось говорити, треба трохи більше знати про тих, хто виїхав. Ну, наприклад, подивитися дані Євростату. Тоді ви б дізналися, що станом на 31 січня 2024 року громадяни України становили 98% отримувачів тимчасового захисту в Європі. З цієї кількості 46,1% – це жінки, 33,2% – діти і 27% – дорослі чоловіки. Поясню, 80% – це жінки та діти. З цих 20% доволі велика кількість людей, які є пенсіонерами, людьми з інвалідністю або тими, хто не підпадає під мобілізацію. Це для тих, хто волає, що всі ці, хто виїхали, це відрізаний ломоть, біженці, і ми не повинні їх повертати. В мене погані новини для тих, хто зухвало вважає, що після війни всі повернуться. Не повернуться. Це теж зрозуміло. В одній з програм з Еллою Лібановою ми обговорювали це. Вона казала, що для України буде дуже непоганим результатом, якщо ми зможемо повторити хоча б ситуацію, яка була в Хорватії після закінчення війни, куди повернулися лише 30% зі 100% виїхавших. Так, 30% були б для нас справді непоганим результатом. До речі, хочу сказати, щоб ви розуміли, що в Європі в травні цього року були проведені опитування. Їх провели фахівці Міжнародної організації міграції. Це фахова організація, яка має і авторитет, і досвід. І вони оприлюднили результат в травні, вибачте, вони оприлюднили результат, а провели вони наприкінці його 23-го року і на початку 24-го. Так от, фахівці опитали тоді 28 тисяч українських біженців в 11 країнах Євросоюзу. Це величезна кількість людей, яких опитали. Для отримання статистики цього вистачає. І ці дані більш ніж красномовні. Так от, якщо в 22-му році до України не планували повертатися приблизно 19% українців, то вже в 23-му році, наприкінці 23-му році, тих, хто хоче залишитися за кордоном, їх кількість була 70%. Їх кількість зростає. До речі, треба казати, що не всі з них в Європі. Це теж треба казати, тому що, це важливо. Дивіться, наприклад, у Німеччині 1,3 мільйона, у Польщі 952 тисячі людей, а у Чехії 381 тисяча українців, і всі ці українці біженці. Але також треба звертати увагу, що є частина, яка виїхала до Росії, Білорусі. До речі, виїхала десь 1,3 мільйона українців до Росії і Білорусі, і там і залишаються. Ще 230 тисяч теж виїжджали до Росії і Білорусі для того, щоб через них виїхати до Європи. І вони виїхали. Тож 1,3 мільйона українців, вони перейшли на бік ворога, і вони якраз відрізаний ломоть. І це я розумію. Але ті, хто переїхали до Європи, рятуючись від війни, виїжджаючи з домівок, яких захоплювали окупанти, рятуючись від бомб російської авіації, від вбивць у формі російської армії, вони виїхали за кордон рятувати життя своїх дітей і себе. І нам дуже важливо їх повернути. Ні, не силою, не погрозами, а саме запропонувавши їм те, що може їх мотивувати. Повірте, життя на Заході – це не найсолодше, що є в житті людини. Ті, хто були в еміграції, можуть розповісти, наскільки це важко. І це не питання мови або питання асиміляції, це багато інших питань. Це інша ментальність, інші звички, це багато чого. А також звички до того, що в Україні є нормою. Ну, наприклад, той самий дешевий інтернет, дуже доступні і не дуже дорогі косметичні послуги, непогана стоматологія і багато чого іншого. Що є переваги на Заході? Верховенство права, демократія, безпека, можливість самореалізації, відсутність такої корупції, яка є в Україні на рівні держави, багато чого іншого. Але нам треба повертати наших громадян. Для цього треба було започаткувати програму мотивації повернення біженців. Це треба було робити ще в 2022 році. Тоді ми разом з Євгеном Магдою звернулися до нашої влади з пропозицією, але владі це було не потрібно. Вона жила в парадигмі 2-3 тижні або стамбульські домовленості. В будь-якому випадку це проігнорували. Хоча ми пропонували тоді займатися цим в всіх напрямках: від адвокації до комунікації, від супроводження до посилення зв'язків з батьківщиною. Це все було треба робити. Але владі було байдуже. Ми пам'ятаємо, 5-6 успішних менеджерів, які не розуміються на цьому, але добре розуміються на схемах. Це те, що було потрібно Зеленському, і вони не зробили того, що потрібно Україні. До речі, наскільки мені відомо, в 2022 році міністерці Ірині Верещук доручили розробити цей план. Вже 24-й рік плану немає. Його ніхто не реалізує, тому що не можна реалізувати того, чого немає. Так от, ситуація дуже ганебна, ситуація жахлива, ситуація проблемна. Її треба вирішувати. Як? Працюючи в цьому напрямку. Хочу нагадати слова директорки Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи Елли Лібанової, яку я вже згадував сьогодні, яка сказала, що 52 мільйони вже нас не буде ніколи. Неможливо. Так сталося зараз, все це повпливало, не буде. В будь-якому випадку повернемо ми всіх або частину, або залучимо мігрантів з інших країн, каже пані Лібанова, але скорочення населення України все одне відбудеться. Питання тільки в одному, в яких відсотках. І на її думку, для підтримки численності населення на рівні 30 мільйонів потрібно щороку буде залучати 300 тисяч мігрантів. Хочу пояснити, що мігранти – це інші люди. Це люди з іншою ментальністю, вони є іншими носіями мови та іншої релігії. І коли ви кажете, що ми готові відмовлятися від наших, ну тоді дуже скоро біля вас будуть жити ті, хто не дуже добре розуміють нашу мову, не дуже добре розуміють нашу ментальність. І, повірте, їм буде байдуже, коли будуть відзначати Різдво або Пасху. Але інакше Україна буде вимирати ще швидше. Тому треба робити висновки. Негайно треба на рівні держави розробляти програми не тільки мотивації повернення біженців, а й допомоги від держави для мотивації репродуктивних, скажімо так, дій з боку наших жінок. Так, українців повинно бути хоч би 2 дитини в сім'ї. 3 – це вже непогано. До речі, троє дітей – це можливість для України. Бо це можливість для України не зникнути. А це те, за що ми боремося. А у нас уряд заморожує соціальні виплати, взагалі не планує ніякої допомоги і не мотивує створення молодих сімей або що ще. Ні, я знаю, хто що скаже, що ну як можна під час війни щось планувати, у нас же війна, ніхто не знає, що буде завтра. Якщо ніхто не знає, що буде завтра, то саме влада повинна дати візію майбутнього. І саме влада повинна думати про майбутнє населення України. І саме влада повинна запропонувати рішення. Але якщо влада це не пропонує, то варіантів два. Або Україна буде й далі скорочуватись, або це запропонує наступна влада, якщо буде ще не запізно. Сподіваюсь, що буде не запізно, тому що Зеленському, Єрмаку і всій їх шоблі байдуже це питання. Інакше б вони почали його вирішувати ще в березні 22-го року. Не почали ж? Висновки робіть самі. І пам'ятайте, там наші люди. Ми повинні їх мотивувати повертатися. Так, навіть якщо це комусь не подобається. І частина з них все одно не повернеться. Але якщо повернеться більше, то це краще для України. Працюємо в цьому напрямку. І все буде Україна. Па-па.